У дві тисячі чотирнадцятому році я закінчив медичний університет. І коли ми збиралися на випускний, тобто це шість років позаду навчання, деякі наші знайомі, вони збиралися добровольцями їхати у АТО. І це був один з сигналів, що потрібно щось робити, щось чинити. Я проживав у Гостомелі. На той момент другій доньці був один місяць. Я не очікував, що буде повномасштабна війна, я не очікував, що вона може затягнутися. Я свято вірив в те, що протягом кількох годин це все завершиться. Буде, будуть перемовини, росіяни відступлять, тобто ну, неможливо зайти на таку глибину по фронту, там, практично до передмістя Києва. Але виявилося, що можливо. Я встиг виїхати до окупації. Це був крайній день, коли ще можна було виїхати. Приїхав до батьків та пішов в військкомат. Привітався, говорю, от я є, маю досвід, хочу служити. Для мене найважче було це розставання з сім'єю, не бачити, як діти ростуть з тобою. Чому? Бо ти їх маєш виховувати. Важко, напевно, те, що навколо тебе йде життя. Це ж є два паралельних світи. Тобто один світ, коли ти приїжджаєш додому, інший світ, коли ти тут. Кожен з цих світів по-своєму є класний і крутий. В тебе є класна команда, в тебе класні друзі, в тебе шикарна сім'я, в тебе все якби от має бути класно. І їх неможливо поєднати. Оце, напевно, важко. Тобто, якщо ти успішний в військовій медицині, ти не зможеш бути сім'єю. Якщо ти успішний сім'єю, ти не можеш бути в армії або допомагати людям двадцять чотири на сім. Тому потрібно от весь час балансувати між цими поняттями. Цивільне життя класно, круто, так, можна зараз, є можливість заробити кошти. Чому? З'явилося багато можливостей, де були класні фахівці, які мобілізувалися, місце пусте, потік пацієнтів плюс-мінус такий самий. Війна триває, медики також люди, їх також потрібно ротувати, вони також можуть вигоряти. В даному випадку потрібно готувати себе до цього. Війна триває, війна зачепить всіх і кожного, або прямо, або опосередковано. Наступить рано чи пізно той момент, коли ти зіткнешся з військовослужбовцями, ти їх будеш лікувати, ти їх будеш надавати допомогу, ти їх будеш консультувати. Чи ти будеш у формі, чи ти будеш без форми, від цього роль особливо не змінюється. Але ти маєш бути до цього готовий.
Медицина – це наука точна, але до неї потрібно завжди йти з творчим підходом. То багато чого залежить від того, від твого налаштування та настрою. Не можна підготуватися до всіх цих втрат, але є так звані протоколи і є свідома медична логіка, тобто клінічне мислення, яке підказує завжди, що тобі робити. Якщо ти тренуєшся, якщо ти до цього готовий, ти ніяк нічого не відчуєш. Просто з'являються у тебе пацієнти, з'являються. Ти знаєш алгоритм, що робити. Ти знаєш, що ти маєш зробити, що ти зобов'язаний зробити, тобто для того, щоб ця людина жила. Емоції відходять, напевно, на другий, на третій етап. Після вони з'являються, звичайно. Ти вже думаєш, аналізуєш, хвилюєшся. Так особливо нічого не відчуваєш. До медиків не потрапляють, коли все у тебе добре. Ти отримав поранення, ти отримав травмування, ти отримав загострення якоїсь хвороби, або нова хвороба в тебе з'явилася. Ти апріорі не будеш позитивний. Тому, як на мене, головна задача команди – це зрозуміти пацієнта і показати йому максимально лояльно те, що він не покинутий, він не забутий, його можуть вислухати, допомогти, полікувати. З кожним пацієнтом потрібно говорити. Основна категорія моїх пацієнтів – це легкопоранені, легкотравмовані та соматичні пацієнти. З цими пацієнтами найбільше часу йде на розмову. Збір анамнезу, запитати, що сталося. Половина пацієнтів, ну, не одужують. Вони приймають свій стан. Це загострення хронічних захворювань. Людина просто незадоволена була всім і чомусь подібне. Є так звана категорія, які вирішили, ну, придумати собі хворобу. Так, є такі пацієнти, їх не можна осуджувати. Чому? Е, потрібно поставити себе на його місце. Ну, як, як чинить кожен із нас. Бути героєм, коли ти сидиш далеко, це класно, але в реальності, на жаль, все не так буває. З цими пацієнтами потрібно розмовляти. А що сталося, а як? Виявляється, деякі проблеми можна вирішити. Так, є періоди, коли дійсно йдуть масові поступлення. Є періоди, коли дійсно ти будеш працювати на максимум, але якщо ти не поспиш дві доби, ти не будеш ефективний, ти не зможеш допомогти пацієнту, ти не зможеш допомогти підрозділу. Ти будеш ходити і тупити. Замість допомоги ти будеш ким обузою. Тому хай би які б не були там гучні фрази, ми спимо по годині, по дві, ми не їмо, не п'ємо, це все обман. Є час для сну. Ні один адекватний керівник не допустить своїх підлеглих, які не спали кілька діб. Ти не зможе хірург працювати в операційній, не зможе анестезіолог супроводжувати пацієнта, не зможе терапевт спілкуватися з пацієнтом, якщо він запутується, заговарюється, засинає. Весь час це час для відпочинку. три, п'ять, сім, вісім, десять годин. У тебе є цей час.
Потрібно зробити собі дозвілля. Ну, так важко, так складно, але можливо виділити собі невеликий карімат, фізична культура, можливо, зібрати бібліотеку. Це може бути музика. Ти маєш переключитися на іншу тему. Якщо постійно жити ось цим, так, звичайно, в тебе рано чи пізно не буде вигорання, це просто буде свист фляги. Тобто ти абсолютно будеш неефективний, ти максимально будеш розсіяний, тобі не буде подобатись твоє місцезнаходження. Ти будеш хотіти чогось іншого, ти будеш нити, ти будеш незадоволений. Перше правило – це організуй свій побут. Зроби собі дозвілля. Елементарні речі, які приносять задоволення, це попити чай не з пластикового стаканчика, попити його з чашки. Прийняти душ не з відра, а зробити, ну, поставити лійку, бочку, в тебе з'являться якісь комфортні умови. Замість того, щоб дві години сісти в телефоні заліпати, займися активним видом спорту. Роботу потрібно любити, від роботи потрібно отримувати задоволення. Армія – це те місце, де ти можеш робити роботу, отримати задоволення без ніякої там користі для себе. Якщо в цивільному житті ти кожного пацієнта оцінюєш як клієнта, тобто йде фінансова складова, йде комерційна складова. Тут такого бути не може апріорі. Тобто ти бачиш цікавий випадок, ти можеш його розібрати, ти можеш допомогти людині. Ти можеш попередити, ти можеш запобігти чомусь. Ми рухаємо нашу Україну маленькими кроками, але впевнено до перемоги. Надихнути тебе може твоя команда. Ти бачиш, що вони всі щасливі, задоволені, всі роблять свою роботу, всі усвідомлюють її важливість. Це, напевно, надихає. Медицина подобається, медицина круто, медицина класно. Але в тебе має бути бажання нею займатися. Тоді, коли в тебе є ось ця енергія, ти готовий зарядити пацієнта, ти готовий йому допомогти, війти в його ситуацію, ти готовий його переконати. Медицина – це наука, коли вас є троє. Ти, пацієнт і хвороба. І задача лікаря – це пацієнта перетягнути на свою сторону, що він не обрав хворобу, обрав тебе.